Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у селі біля Покровська. Ситуація досягла критичної межі. Близько 400 військовослужбовців армії РФ, переважно мобілізовані з резерву та підрозділи охорони, потрапили в засідку. Колона просування, яка була спрямована на посилення позицій у передовій зоні, раптом опинилася оточеною. Українські сили на чолі з генералом Костянтином Будановим створили кілька вогневих точок, мінували підступи і задіяли дрони камікадзе. Коли російські солдати зрозуміли, що виходу немає, почали звертатися з проханням до зелених коридор. На одному з записів чути: "Дайте нам вийти, нас здали". Це стало символом масової втрати довіри до командування. Майор, який був у комендатурі колони, загинув у бою. Особисто ліквідований у ході останньої фази засідки, пишуть телеграм-канали. Ось що про це говорять самі окупанти.
Это как нас кинули, как котят, не знавши ничего. Как говорится, даже это, как его, не отстрелянных, ни пороха, это кинули на самый передок. Пустых, без БК, с одними лопатами. Вот как это можно <laughs> комментировать вот это? И это магазины, все у нас были, но сказали, это БК принесут к обеду. То есть магазины у нас были полностью у всех пустые. Начали закатываться, но шли от крестика. Нам сказали, там пару птичек, если прилетит, и все. Не говорит, и пару-тройку прилетов, и то далеко. Вот нам как сказали. А что мы шли на самый передок, вот этого они молчали. Если бы они сказали, я думаю, никто бы туда не пошел.
С сентября до января месяца я паял дроны, припаивал платам двигатели. В январе месяце меня уже перекидывают в 394, где я дня два просто сидел на пеньке и плакал. То, что знал, то что 394 это мотострелковый полк, штурмовики, тупо мясо, просто мясо. Я в тот момент хотел просто домой, просто домой. И сейчас хочу просто домой. То, что я выжил и сейчас нахожусь в плену, То, что я сейчас живой, хоть и с больной ногой, но все-таки я живой. Я смогу увидеть мать.
Мне была выписана повестка. Второй отдельный мотострелковый батальон 1642. Ну, нам говорили, что имеются в составе вооруженных сил Украины националистические батальоны. Говорили, что вот им мы должны противостоять. Все ребята, все мобилизованные, но все хотят домой. В пути следования попал под сильный артиллерийский огонь, получил сильную контузию, не совсем помню, очнулся уже на позициях противника, вот, которые кричали на русском, чисто русском языке: «Ползи сюда, мы свои». Оказался в окопе, занятый солдатами ВСУ. Опять потерял сознание, и когда повторно пришел в себя, тогда уже только объяснили, где я нахожусь, что меня разоружили, и сопротивление бесполезно. Такая история.
Я когда зашел, там посадку трупов увидел, никому не нужных, министерских. Просто их там дома ждут, этих пацанов, пацанов, мужиков. Ну почему не забрать, тем более посадка ихняя, то есть просто посадка трупов. Никто не забирает, а они никому не нужны. А если не нужны, то они, я не знаю, как они это будут делать. <laughs> Я вообще не понимаю, где фашисты и где нацисты. Вот, ну вот я попал в плен, да. Я хоть не был там в этих боевых действиях, там затяженный, еще как-то там против кого-то чего-то воевал. Но я не вижу здесь ни фашистов, ни нацистов. Какие там фашисты, вот эти неофашисты, да, как выражается этот всеми любимый Соловьев, чокнутый баран. А ей надо продавать больше, да, у нас же олигархов много, всех их надо кормить. <laughs> А людям это ж мы второй сорт, зачем нам еще? <laughs>
Колона автоматично скоротила шлях по ґрунтових дорогах, які українці замінували заздалегідь. Перша партія бронетехніки застрягла в багнюці, друга була розбита впритул гранатометами. Одразу декілька одиниць БМП мали критичні пошкодження двигунів. Після цього десантники вирішили скласти зброю. Саме у цей момент майор звернувся до Буданова через перехоплені радіоканалів: «Пожалуйста, зеленый коридор». На його прохання українська сторона відповіла: «Складіть зброю, рухайтеся на східний вихід, інакше вогонь». За ними слідувала команда російського командування з відходу, але вона не надійшла. В результаті понад 400 полонених, техніка захоплена, втрати росіян значні, цивільні постраждалих немає. Засідка провалена з точним розрахунком на військовий об'єкт. Факт масового полону 400 плюс людей – це катастрофа, яку ніяка пропаганда не прикриє. У рядах армії РФ утворилася прірва. Солдати, бачачи, що командування їх підставило, втратили віру. У межах селища Покровська залишилися тільки кілька тіл, залишених росіянами, оскільки евакуація Неможлива під постійними ударами артилерії. В полон потрапили офіцери, документи, накопичена техніка, інформаційна і кадрова втрата. Командування в регіоні отримало сигнал: резерви більше ненадійні, тил не захищений, навіть невеликі групи можуть бути знищені в глибині позицій. Експерти констатують, ця подія не просто поразка на фронті, це поразка військової моралі та комунікації системи, коли підрозділи добровільно здаються, і це коли коридор замість наступу, це знак того, що режим втратив ініціативу і волю. Росія програє не через одну засідку, а через втрату контролю над власними підрозділами, над власною машиною війни. Росія, Україна змінила правила і вперед, і не де не лише сила, але й стратегія. РФ залишається в режимі реагування, і це переведений баланс вирішальний. Операція під Покровськом стала зразком блискучої роботи Головного управління розвідки Міноборони України. Підготовка тривала понад тиждень. Розвідка в реальному часі відстежувала переміщення підрозділу РФ. Агенти місцевих жителів та партизанських мереж повідомляли про пошуки маршрути колона. Буданов особисто координував групи, які працювали в глибині ворожого тилу, забезпечували виведення. Працювали в глибині ворожого тилу українських бійців на ключові фланги. Уночі посеред початку операції було активовано низку дронів-розвідників, які виявили слабкі місця в обороні колони противника. Завдяки злагодженій роботі бійців ГУР маршрута відступу ворога було відрізано ще до першого пострілу. Коли росіяни почали рух, українські сили вже були на позиціях. Перший удар був точковим по вантажівках із боєприпасами. Це дезорієнтувало противника. Потім почалася хвиля обстрілів з мінометів, FPV-дронів і автоматичних засобів ураження. Бій тривав менше 3 годин, але за цей час українські сили встигли повністю замкнути кільце навколо противника. ГУР працював паралельно з підрозділами ССО та 3-ї окремої штурмової бригади, створивши вогневу пастку, з якої вийти без втрат було неможливо. Буданов координував операцію з пересувного командного пункту. Він приймав рішення миттєво, отримуючи дані з дронів і перехоплених радіочастот. Саме завдяки цьому вдалося встановити контакти з майором, який просив про зелений коридор. А головне – це контроль над емоціями підрозділів. Замість повного знищення було ухвалено рішення прийняти капітуляцію. Це не лише гуманний жест, але й стратегічний. Коли полонений несе із собою інформацію, розклад сил, документи, маршрути, логістику, ця операція – демонстрація того, що сучасна українська розвідка здатна діяти як фронтовий мозок. Вона працює на випередження, бачить ворога ще до його появи і перетворює наступ на повну пастку. Росія не може протиставити цьому нічого. Армія, яка не знає, де на неї чекає ворог, завжди у програші. Саме це довела ГУР під керівництвом Буданова під Покровськом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.